Так, я готовий. Ти готовий? Раз, два, три. Let's go!
А, він атакує тебе!
Він мене гасить!
Я біжу!
А!
Біжу! Атакую! Атакую! Б'ю, він на мене, він на мене агриться. Все!
Є, ми вальнули! І ми граємо гру Survival. Це Королівство Дракон. І зі мною тут Артеміус і Ромаріо.
Всім здорово!
Привітайтесь!
Всім здорово!
Так що у нас тепер вже великий трошки клан. Оу, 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 Ромаріо, ти чо? Дивіться на Ромаріо, він лисий. Ей, лисий, сходи попісяй.
Я козак! Я козак!
<laughs> А де твій чуб?
Я козак! Не знаю. Мене збрили.
А оце у нас Артеміус Фау. <laughs> Артеміксон. Так що, народ, поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодних відосів. А ми погнали. Погнали, пацани, короче, зараз я заспавню нам лодочку.
Чекай. Я ламаю дерево.
Ага, дерево. Лодочку, і ми перепливемо на отой острів. Пустеля, народ.
Акула, акула, акула.
Я ще не знімав. О, до речі, да, у нас тут акула.
Тут для одного.
Ромаріо каже реально тему. Там вона акула, сусід. Де там вона?
Я обісрався. Та вон.
А, о, вона сюди приплила!
Я обісрався, коли побачив.
Ну, вали, вали від неї. А давайте її загасимо.
Не, не.
<laughs> Давайте її. Ні-ні-ні, іди сюди, я зараз зроблю верстачок.
Артем, тікай!
Треба зробити верстачок, чувак.
Артеміус! Артеміус, тікай!
Ромаріо, Ромаріо, треба зробити верстак.
Дайте мені їжу, дайте мені їжу, я зараз помру.
Я не маю. Я маю тільки жрати.
Дивись, я будую верстак. Чпуньк. Зараз підходжу до верстака. І тут можна зробити. Тут зброя. Тут там меч є. О, я лук беру, пацани. Я роблю лук і зараз луком.
Має їсти.
І зараз луком ми завалимо. О, 10 стріл. Короче, вистачить мені.
О, привіт, росомаха якась.
Їсти? Вбийте її, будь ласка. Пацантре.
Де сюди я камінщик?
Валимо її, валимо її!
Я чекаю, вона мене.
Вона не наша. <laughs> Не нашого клану.
Вона втікає.
Все, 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 все. Хай їде, хай їде.
А ні, вона <laughs> ми зламали.
Хай їде. Головне, щоб вона нас не заюзала і не забила. Бо це клас. Бо це, ну як, не клас, це жопа, звісно. Все, де там та акула? У мене є лук. Дивіться, я зараз буду валити.
Ну, стріляй, в мене навіть оружия немає.
Все, не рухайте її, не рухайте, хай вона спавнить.
В мене нормального оружия немає. Вона тебе б'є.
Ага, вона валиться!
Іди сюди. Мене перевернуло.
Все, ми її заюзали.
Ще один прийшов.
О, ще один прийшов. Ви що, оу?
Вбив Артема.
Ой-ой-ой!
Де той Льолік?
Іди сюди.
Ходи сюди!
Камінь.
Є, ми з Романом вальнули.
Я його ріжу.
Так, Артеміуса вальнули. Артеміус, я зараз поставлю наш прапор.
Флаг України.
Флаг України, та.
Ніхера нема.
<laughs> Він мусить ставити прапор. Капець.
А.
Так, Артеміус, став тоді прапор.
І ми до тебе. Тебе там
І ми рушаємо до тебе. Чуєш?
якийсь бомж.
Він не на той прапор. Постав прапор. Please, banner. Так.
Де? Він далеко. А, да, далеко. Синій. Ми далеко, значить.
Ну, тоді ми ставимо лодку велетенську, Роман. Диви, отаку, як у них, сусідів. І їдемо шукати нашого товариша. Сів?
Де?
Поїхали!
А прикинь, цей синій до нас сяде.
Зараз акула нас зжере.
Прикинь, цей синій до нас теж сяде. Я поки не бачу.
До речі, можна перестрибувати до комусь на кораблі і
Він сів до нас вроді.
Ні-ні, ніхто не сів. Я серйозно кажу. Я вам бачу.
Я дивлюсь, чи нема нашого.
Дивись, щоб акули не було!
Я дивлюсь, що акула
Ромаріо, ти там. Ой, Артеміус, ти тримаєшся? Ми пливемо на велетенському кораблі. Ну як, це не супер велетенський корабель, но є трохи.
великий.
Ти дивись, де знаходиться цей ромбік.
Я дивлюсь.
Я бачу, бачу, бачу. Чи то рожевий, це то не наш.
То рожевий.
То не наш. А фіолетовий де?
Ну? Не знаю.
Де королівство дракон?
Артем, а хто коло тебе, подивись навколо? Може, є якийсь ромбик я там.
Може, якесь королівство поруч? Нема жодного.
Ну там якісь дерева. Во, розовий коло нього. Розовий коло нього, бачиш? Розовий коло нього.
Пливемо до розового. Ось таке, дивіться, пацани, дівчата. Акула, обережно акула.
Де?
Зліва, он. Вона когось юзає. То юзає його. Давай, валимо швиденько. Швиденько валимо, Ромаріо.
Ну да, я коло розового. Розовий.
Ми правильно пливемо?
Во, вроде бы фиолетовый.
Я не бачу.
Во.
Зліва? Зліва? Так, зараз пливемо ці скали скелі.
І у нас зламають наш корабль.
Щоб не потрапити до
І якийсь червоний корабль. Чи
челік голубий. <laughs> А тут, до речі, можна красти ще кораблі.
ламає де? Я знаю. Я в тебе ж вкрав.
Так, тут зима, народ. Ого, нова локація.
Зима.
Так, то фіолетовий. Ромаріо, ти був правий, то фіолетовий. Пливемо через тунель оцей. Прикольно. То що?
Артеміус що робить?
Ми зараз, ми вже майже тут. Будь обережний, тримайся.
Артем, може, він тебе не хоче вбити.
Тримайся, тримайся, ми вже тут поруч.
Тікай від тебе.
О, пацан Тре, тут є класна тема. Ха-ха-ха. Зараз я вам покажу. Зараз ми заберемо Артеміуса. Артеміус, сідай на корабель, бігом, ми вже підплили.
І потім даш мені булавку, то в тебе їх два.
Ось це наш корабель, залізай.
Артем навіть не сів. Спереду.
І зараз ми будемо в такій темі, пацани. Там будуть офігенні плюшки. Ми тут недалечко. Обернемося. Еу, берлога вилазь. Ми вже приїхали. Я ж кажу, тут недалечко.
Я поняла. И каменщик работает 3 дня.
Сюди заїжджаємо от сюди. І ось тут залізо, народ! Уху! Забираємо залізо.
Нам
Все залізо забираємо. Але, пацани, не мішайтесь мені, я зараз тут буду все робити.
Я.
Все буду строїти.
юзер.
Я будую нам пічку для їжі.
Ледве добиває це iron.
Ось тут, коротше, можна буде їсти, пацани. Поняли робити? Я, до речі, зараз зроблю їсти, пацани.
А це значить наше королівство.
Тут буде наше королівство, пацан Тре, та.
Королівство.
Юзер ставити.
Зараз я, пацан Тре, поставлю цей.
Я вийшов, в мене є булава Артем. Артемію.
Ось таку залізну кузницю. Пацани, ви офігієте.
Ого, яку велику.
Це залізна кузниця. І ми тут можемо робити цей.
Пічка.
Залізні крафти своїх мечів або щось таке. Так, але тут місця дуже-дуже мало, пацан Тре. Я серйозно кажу.
Артем, зачем? Зачем? Артемію, зачем ти це робиш? Це ж король.
Місце. Все, тепер можна заходити сюди.
А домик я можу зробити.
І тут можна крафтити різні штуки.
А тобі є желізо.
Звісно, в мене все вже є, пацани.
Я пішов по желізу.
Я зараз нам зроблю броньки, зроблю мечі.
Окей, да. Я подивлюсь на горизонт, може, там хтось буде добре.
І тоді з бронькою можна йти на ведмідів. Я вам зроблю по топору мощному і по кірки такій залізній.
Чекай. Відійдіть за моє місце. Юзер, я дивлюсь, ще нема на горизонті кораблів.
Зараз. Раз, два. Ай-яй-яй, нам не вистачає, зараз ще зробимо.
Юзер, Може, ти поїш, там мало хп.
Зараз поїм, не очкуй.
Я ліпше заберу з рук положу. Я не можу нічого.
Ломи. Зробіть, будь ласка, сундук, щоб ми могли там дещо заникати.
А як робити сундук?
Я зараз.
Раз, два. Блін, не вистачає. Завжди не вистачає чогось. Добре. Зараз я, Артеміус, кидаю тут речі, ви будете їх забирати, чув?
Юзер, я що?
Добре, брось. Взяв? Це нагрудник. Блін. Це зараз буде шолом. Взяв? І зараз будуть штанці. Взяв? Супер. Я, Артеміус, можу тобі ще кинути один класний рюкзак. Будеш брати? Я кинув його вже. Забирай. Артеміус, тебе шолом є? Ти повний full вдітий, та? Окей-докі, я пішов достану ці штани.
Мені не хватає юзер, як там, а тільки шлем.
Їжа мені треба реально.
Шолома.
Поки що ще живий. <laughs> Я ще не здох, пацани. Так, треба їжу взяти, бо я здохну без їжі.
Це лежить?
Так. Нам треба скрафтити слитки. Крафтимо слитки. Артеміус, у тебе є рюкзак? Ромаріо немає рюкзака, та? Так, Ромаріо, тобі штанці треба, та?
Ні, штанці в мене є.
Так штанці є чи нема?
Шолом, я говорю.
А кофта?
Кофта є, шолом тільки.
Ходи до мене, Артеміус, відійди від мене. Я кинув шолом, Ромаріо.
Все, я забрав, я забрав.
Взяв? Нащо я тоді другі штанці? В тебе точно штанці є?
Так.
Зараз я тобі рюкзак зроблю, Артеміус, залізний, класний.
Мені.
Ромаріус.
А, ні, не зроблю. <laughs> Не зроблю, бо я потринкався на штанці. Добре. Хто зробив.
Давай мені.
Сундук є. От сюди я якраз кинув оці штанці і ці кофти. Чпуньк. Дві кофти просто зробив. Вони нам нашо. Нашо вони нам, правильно?
Ну, може, когось зламається.
Може, в когось зламається, тато, візьме. Тут є штанці і кофта. До речі, рюкзаки, вони з нами назавжди, народ.
Я так дивно.
Так. А, ще, пацани, я вам зробив по кірке і по цьому залізному. І у вас вони будуть теж назавжди. Кірка і топор.
Кидай мені першому.
Зараз. Отут ось будеш лапати, чув? Переді мною стань. А ти, Артем, відійди, потім підійдеш до мене, Артеміус, чув?
Угу.
Коли він візьме. Так, сокира.
Я на тобі стою.
Всім
Все, кидай.
Я кинув сокиру.
говорю, це моє ліжко.
Та я маю.
Це моє ліжко.
І кірка.
Окей.
Забирай.
А я й що це за?
У нас в сундуке є багато всього різного. Ще плюс. Еу, а ззаді, забирайте, забирайте, пацани. От нам тепер треба багато-багато заліза.
Я вже зламав одне залізо.
Чули? Це залізна. Ось тут ще залізна руда.
У мене три.
Якщо хтось хоче їсти, підходить до костра або до цього і спавнить собі, типа, жрачку.
Ну, я не маю залізного.
Але, щоб набити жрачку, треба піднятися нагору. Я зараз візьму тут, у нас в сундуку мусить бути шолом ще один, да? Чи ні? Ні. Ага. В кого є залізо, пацани?
У мене є три.
Це моя.
А, ні, я можу собі. Так, я, короче, зараз, пацани, я іду добувати нам жерти.
Я собі мав поспати. Мені зараз хп Так?
Зверху нас живе, короче, ведмідь.
Я помню.
Я зараз іду його валити. У вас просто толком такої сильної зброї нема.
У мене зараз хп нема.
Дубінкою ти його не завалиш, пацан. Я тобі кажу. Він дуже сильний.
Артемій, я не хочу.
Ромаріо. Або ти. Артеміус, то ти побіг з дубінкою? Я тобі кажу, то та сокира теж дерьмо. Тобі треба ще от таку, як в мене сокиру, то ще можна зайти.
Але я добиваю мухомор, я хавки.
Ромаріо, ти нам добувай, короче, залізо.
Я зараз буду здухати, в мене їжі.
Коли спавниться руда залізна, ти спавниш нам залізну руду.
В нас. Угу. У мене вже є три.
Добро? Тільки спавниться цей. О, треба мені жрачку, я зараз здохну, пацани, я зараз здохну.
Юзер, мені теж треба жрачку. Я зараз буду.
Ну так біжи до мене, у мене є жрачка, я зараз дам.
Мені треба Артем.
Їж тепер його, бо здохнеш.
Дай трохи.
Артеміус, в тебе є?
До один все мені надо.
Я зараз тобі дам. Я зараз ліпше, знаєте що? Короче, я зараз. Тут є два цих приготувальники.
Я буду ламати.
Я зараз нам зроблю супи ліпше. Чуєте, пацани?
Раз.
Супи. Борщі, супи, я не знаю як. Артеміус, ми зараз з тобою підемо в інше місце, чув? Я зараз зробив тільки пожерти.
О, хтось
Блін, получилось тільки два.
зробив клон Холланда.
Один суп Артеміусу дам. Ромаріо, скільки в тебе хпшка?
У мене ще.
60. Добро. Артеміус, стань переді мною.
Юзер, я помираю! Я помираю!
Та я ж зараз хочу тобі дати жерти, пацантре.
Стій.
Стій просто і все. Вибросити. Візьми цей суп і зжри його.
100.
А, стой.
Тепер оці салати. Взяв, жри. Зжер. Нам треба Артемію. Ой, Ромаріо, в тебе скільки там хпшка?
У мене 60. Ну, 300.
Поки що жити будеш.
Да, в мене.
Якщо що, в тебе є гриби або щось таке?
Ні, взагалі я тут всі вже віддав.
Артеміус, ти, Ромаріо, лишаєшся тут.
Каменщик работает 3 дня без зарплаты и без денег.
Поняв? Ти руду добуваєш, а ми з тобою йдемо. Ромаріо, Артеміус, ми з тобою йдемо сюди, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною. За мною, тихесенько, обережно, але обережно. Забираємо ось ці гриби.
А може, до нас хтось прийде, прикиньте?
Ну так, ти мусиш охороняти хату.
А ні.
Чувак, тебе вб'ють. Ти можеш обережно, там зліва ведмідь, його не спавни сюди, поняв? Це мідну руду забирай.
Я ж її встиг забрати.
Іди, ходи сюди і ходи сюди.
Бачиш, 17%, це я її.
Ходи сюди. Блін, блінський. Ходи, добре, ходи, ходи. Тут гриби, забирай гриби оці. Чуєш? Та що ти мене гасиш? Забрав гриби і біжи сюди за мною.
Тут за пічкою завжди спавниться.
Я заберу ті ягоди, бо ягоди нам треба.
О,
Ми зараз забирай руду цю. Ой, руду, вуголь, вуголь, вуголь. Вуголь забирай. Артеміус, забирай вуголь, забираєш? Добро. І нам треба. Ой, блін, ті кабанчики, вони дуже страшні, вони б'ються. Я тобі серйозно кажу. Кабанчики б'ються. Там є вовки. Залізем сюди. Тут є золото, до речі. Золота руда. Із золотої руди ми можемо вибивати монету. Ой, тут ведмідь.
ой.
Тут ведмідь. Капець.
Артем, тікай.
Треба нам жрачка. В тебе є якась жрачка? Гриби.
Я маю салат.
3 дня без роботи.
Жри весь салат, щоб у тебе було full хп.
У мене не фу. Я їжі маю.
Чувак, ми зараз з ведмедем битися будемо, Ромаріо. Нам треба на full хп.
Full Все, full.
У мене 5 вже желіза.
Почекай, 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 у мене не full.
Зараз буде 11 желіза.
Їда не так сильно важна, розумієш? О, full хп, все. Так, я готовий. Ти готовий?
Так.
Раз, два, три. Let's go!
А, він атакує тебе!
Він мене гасить!
Я біжу!
А!
Біжу! Атакую, атакую, б'ю, він на мене, він на мене зараз. Все!
Є, ми вальнули! Тушку, тушку. Все, біжимо до Ромаріо, йому треба хавчик. Бігом, бігом, бігом.
У мене 70.
Все, я
Ромаріо, ми біжимо до тебе. Заодно по дорозі заберемо ці ягоди, поняв, і цей, пару дерев.
І вуголь забери, чуєш? Ромаріо, ти ще живий? В тебе є якась їсти? Жри.
О, мене так.
Взагалі нема?
Я міліцію.
Забирай, короче, Ромаріо, цей вуголь. Чуєш?
Я забираю інше, не вуголь, а інше. Желізо.
Артеміус, ти де?
Я побіжав до Ромаріо, я маю їсти, я йому дам їсти.
О, я ламаю просто вуголь, в мене там 11 вже вугля є.
Тобі їй жертв, це не вуголь, це залізо.
Желізо, 11, вже 11.
Блін, але Мішка мене трошки задамажив, Артеміус, чуєш? Народ, а ви поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика.
Плюс
Де це? А, на горище.
юзер.
Так, кажи, кажи, я тут.
Юзер вже в мене 19 желіза.
Супер! Потім скинеш мені, я закрафчу нам таких різних плюшок.
Що?
Фух, пацани, ну це просто жесть, отвечаю.
19 желіза. Це й той
Михасика вже тут нема, можна тут пошлятися, зашибісь.
покакати в туалеті.
Можна дерево, ягоди стирити. Я стирю зараз.
Все робити, коротше.
Я зараз стирю. <laughs>
Це моє яблуко.
Ну, народ, дякую всім за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підписку, дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. З вами був Лисий, Ірокез і я, Юзер. <laughs> Всім мирного неба над головою. Всім до зустрічі і па-па. Пацани, тільки не битися, тут Михасик зараз буде.
Іди сюди!
<laughs> Йой!